Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Забрали права за наїзд на чоловіка. Такою новиною вчора шокувала прихильників реперка Alyona Alyona. Зірка потрапила у ДТП, коли їхала на вокал. Вона визнала свою провину. Про це вона повідомила своєму інстаграм. Послухаємо.
Я вчинила малесенький наїзд <laughs> на дядька, який, з'їжджаючи на другорядну дорогу, щось трошки не бистро їхав. Але це моя проблема, що я не дотримувалася дистанції. От. Трошки розбила йому скло у фарі, почухали бампера одне одному. От. Але ну, ми застраховані, ми викликали поліцію, все оформили.
Каже на дядьку. <laughs> Ну, власне, наразі реперці дали тимчасові права. Як повідомила артистка, найближчим часом має відбутися суд, який визначить, чи повернуть їй постійні права та яке відшкодування вона має надати водієві другої машини. Але всі живі, здорові, все добре. Мережа гуде ще одним неочікуваним зірковим зізнанням. Зірці Мама Ріка потрібна термінова операція. Як вона повідомила у своїх соцмережах, це сталося тому, що вона довела себе до крайнощів. Далі пряма мова.
У мене зараз трошки там погіршились моменти по здоров'ю. Кажу, як є, по-жіночому, дівчатки, бо всі питались, що сталося, що сталося. У мене серйозні там нюанси. І я проігнорувала ці симптоми, коли тиждень тому мене вже конкретно там, скажімо, зірвало.
Через операцію їй довелося перенести декілька сольних концертів в рамках туру Україною. А що саме сталося з її здоров'ям, Мама Ріка не уточнює. Та відомо, що операція була запланована на вчора, і зірка вже вдома. Як писала артистка у сторіс, операція не важка, тож планує за тиждень вже бути у формі. І під вечір вчора зірка повідомила, що операція пройшла успішно, тому бажаємо скорішого одужання. Акторка Яна Глущенко розлучається із чоловіком-продюсером Олегом Збаращуком після 9 років шлюбу. Про це зірка повідомила у своєму інстаграм. За її словами, це було спільне рішення без сварок, зрад і непорозумінь. Далі цитую Яну. Просто нарешті двоє дорослих один одного почули. Ми вже не пара, але назавжди залишаємося батьками. У нас неймовірний син. Тільки в справжньому коханні можуть народжуватися такі дітки. Олегу Анатолійовичу, я завжди буду тебе любити, тільки вже іншою любов'ю. Акторка закликала своїх підписників не розпитувати подробиці, просто прийняти її заяву як факт.
А те саме попросив її вже її колишній на своїх сторінках у соцмережах. Продюсер зізнався, що це рішення вдалося їм нелегко. Подружжя намагалося вберегти шлюб, але не змогли цього зробити. Тепер буду цитувати Олега. Ми щиро намагалися вберегти нашу пару, але не вийшло. Так буває. Я дуже хочу, щоб ти була щасливою і завжди буду тебе любити своєю любов'ю, про яку знаєш тільки ти. Ірина Білоус, дружина театрального режисера Андрія Білоуса, якого підозрюють у домаганнях, зґвалтуванні та сексуальному насильстві студенток, в тому числі неповнолітніх, ексклюзивно поспілкувалася із кореспонденткою «Сніданку» Людмилою Руденко. Скандал триває вже близько 10 місяців, і от вперше Ірина наважилася на відвертості на камеру. За всі 10 місяців скандалу, розповіла Ірина, вся родина переживала різні емоції. Послухаймо.
Ну, це дуже боляче, і я не бажаю цього пережити нікому.
Ну, тобто це було неочікувано. Якщо, ну, дивіться, якщо це замовна кампанія, як ви кажете, можливо, ви очікували цього?
Я вам ще так скажу, що ця історія не почалася з того сюжету, що всі показують. Вона почалася набагато раніше і почалася іншими погрозами, іншими смс-ками і всьому. Тому що я, зараз я просто не готова вам на це відповісти, але просто скажу, що початок її був глибше. Ну, ніхто не міг очікувати, що це розвернеться саме отак от.
За словами Ірини, її чоловік не надсилав нікому повідомлення сексуального характеру. Мовляв, сумніву немає, що вся історія вигадана.
А у вас не виникало думки, як в жінки, теж там перевірити телефон, подивитися?
Я ніколи не дивилась телефони ні в чоловіка, ні в дітей навіть. І він ніколи не дивився. Ну, я скажу так, звісно, що потім ми це все обговорювали, і по кожному все, що ви бачили, ми все обговорювали. І тому я так впевнено зараз про це говорю.
Через цей скандал Ірина та її чоловік втратили чимало друзів. За її словами, вона з розумінням ставиться до цього і не тримає ні на кого образу.
Історія така липка, неприємна, і люди бояться стати на цю територію. В принципі, всі театри вважали швиденько сказати, що ми проти насильства, але в контексті Білоуса. Більшість людей, вони підтримують нас досі і пишуть мені в особисті, і кажуть, що ну вибач, ми не можемо відкрито сказати, але бажаємо тобі терпіння і сил, і отака історія.
Так, але й багато відомих людей теж, ви, можливо, бачили, вони вийшли проти.
Ну, от, власне, проти Білоуса кінорежисерка і письменниця Ірина Цілик, драматургиня Наталя Ворожбит, акторка Рима Зюбіна, співак Меловін, актори Олександр Ромашко та Альона Якименко. Сьогодні дружина скандального режисера налаштована боротися за честь чоловіка. Наразі Андрію Білоусу обрали запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою. Увесь цей час Ірина не бачила свого чоловіка. Вона робила декілька запитів на побачення, але отримала відмови. До 17 грудня Андрій Білоус все ще перебуватиме у слідчому ізоляторі, а розгляд самої справи буде відбуватися після того, як досудове розслідування завершиться. Меган Маркл четвертий рік поспіль очолює список найбільш нелюбимих знаменитостей. У черговий раз вона випереджає навіть таких скандальних осіб, як Каньє Вест і сексуальний злочинець Пі Діді. Принц Гаррі недалеко відійшов від коханої та опинився на третьому місці. За даними Ranker, герцогиня Сассекська набрала 48 тисяч голосів із понад 87 тисяч загалом. Ну і, звісно, у соцмережах одразу вибухнула хвиля мемів і насмішок від жартів про фальшиві сльози до корон королева ненависті. Ось такі новини на сьогодні. Завтра о цій же порі з вами побачимося в сніданку з 1+1. Буде нова підбірка новин з життя відомих людей. Гарного дня всім вам!
Українські серіали о 20-й.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Пляма крові, яким більше 100 років.
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.